Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Позиція». Ми підбиваємо підсумки роботи Верховної Ради за останні сто днів. Гостем нашої студії є народний депутат України, представник депутатської групи «Відродження» Антон Яценко. Пане Антоне, я вітаю вас у нашій студії.
Я вас також вітаю, доброго дня.
Як би ви оцінили, власне, роботу парламенту і свою законодавчу роботу за останні сто днів роботи?
Ну, я почну з, <clears throat> з роботи парламента. То, пам'ятаєте, була якась така радянська картина, живопись, живопис, називалась, е, мала назву по- по-російськи «Опять двойка». Що мається на увазі? Ну, те, що парламент, в принципі, от почав працювати, спочатку були розмови, що деяких депутатів не пустять до залу. Ви пам'ятаєте, коли була інаугурація, ми починаємо з вами аналіз двадцять сьомого листопада, якщо не помиляюсь, минулого року. <clears throat> Після того парламент, на жаль, продемонстрував повністю неєвропейський підхід просто, ну, при розподілі комітетів, коли хто у кого більше голосів, той і прав, подерибанили комітети, знайшовши надуманий привід, що не давати посади в комітетах депутатам, які, на їх думку, могли голосувати за так звані закони шістнадцятого січня. <clears throat> Потім парламент шахрайським шляхом прийняв вночі закон про державний бюджет, який, до речі, потім знайшов багато критики і значно погіршив життя українців. Потім парламент от зараз нещодавно прийняв так званий пакет законів про, для того, щоб догодити ем ве еф, але знов-таки значно
Але так чи інакше Україна отримує транш ем ве еф.
Україна отримує транш, але це значно погіршить життя простих українців. Чому саме? Тому що, наприклад, вже <clears throat> обклали податком працюючих пенсіонерів, вже зменшили розмір пенсії працюючим пенсіонерам. От останній закон ви бачили, я маю на увазі. Я, до речі, хочу одразу сказати, що я такі закони варварські не підтримував і підтримувати не буду. Потім парламент, скажімо так, нічого не зробив і для того, щоб зменшити тарифи. І сьогодні ми бачимо, що в цьому ж меморандумі з ем ве еф ми маємо збільшення на двісті вісімдесят відсотків тарифів на тепло, і парламент не реагує. Чому саме так? Тому що, на жаль, парламент був і залишається придатком чи то адміністрації президента, чи то <clears throat> Кабінету міністрів. Оскільки домінує партійний принцип, коли партійне керівництво дає команди, депутати просто голосують. Крім того, на жаль, за сто днів ми побачили ганебних таких речей, як, наприклад, постійні бійки. Причому, що дуже, я так пожартую, радує, що це робиться внутрі їхньої коаліції, де вони вже, як кажуть, кошка з собакою не можуть навіть стримувати емоції і постійно, ну,
А який ви бачите вихід із ситуації? Як сьогодні припинити таку, таку процедуру, яка допускається останнім часом і при минулих скликаннях, що стосується бійок в парламенті, блокування трибуни?
у мене позиція однозначна. Якщо, наприклад, от е, я як депутат зараз вийду на вулицю і когось поб'ю, то одразу буде кримінальна справа за чи то хуліганство, чи то нанесення телесних ушкоджень. А депутати чомусь можуть бити одне одному пику, і це не хуліганство. Ну як, багато преси, багато іноземних буває гостей. Тобто я би одразу порушував кримінальні справи і просто, як кажуть, до відповідальності.
От є ініціатива введення до сесійної зали приставів.
Ну, є такі розмови, але ще раз, от пам'ятаєте, як в «Собачому серці» казав професор Преображенський, що розруха починається в головах.
Може покращити ситуацію?
Тобто це, це бажання вирішувати спірне питання через бійку свідчить, на жаль, про дуже низький рівень депутатів, деяких, деяких депутатів, які входять до коаліції, на жаль. І як наслідок ми спостерігаємо бійки, матерщину і інші речі, які не притаманні цивілізованому суспільству, цивілізованому політикуму і цивілізованій просто людині.
А загалом питання от переходу депутата із фракції в фракцію, там із депутатської групи, як ви оцінюєте? Потрібно на подальший такий процес зупинити, яким чином?
Ну, знов таки, давайте казати так. Я виступав і виступаю взагалі за те, щоб в Україні була, був маленький, там, ну, двісті двадцять п'ять, може, людей в парламенті, щоб це був виключно мажоритарний парламент, тобто депутати обирались виключно по округам і взагалі усунути так звану партійну систему. Дійсно, партійним бонзам сьогодні, які поприводили людей, а вони, <laughs> як кажуть, бунтують і не хочуть голосувати за ті чи інші закони, їм є бажання їх закабалити повністю. Наприклад, ви не проголосували за який закон, вас одразу вигнали, позбавили мандата, тобто зробити маргінальне.
Ну, такої ще, такої практики ще не було в парламенті.
Ні, ну чому, пан, пан Гройсман подав такий закон, що якщо вас виключили з фракції, то вас ви без мандата залишаєтесь як депутат. Тобто Що мається на увазі? Що, наприклад, вас просто вирішили виключити, ну, тому що ви не підтримуєте якісь там проекти чи критикуєте керівництво партії.
Ну, але що стосується голосування, кожен депутат сам вибирає свою позицію.
Ну, пам'ятаєте відомий радянський фільм «Людина з бульвара Капуцинів», коли один там не любив синематограф, його постійно бив там інший, да? <laughs> Там в фільмі, ви пам'ятаєте, радянське кіно. То тут те ж саме. Тобто зібрався політсовет і вигнав депутата, бо він от такий, як кажуть, ну не любить він синематограф, не хоче він е, за щось голосувати. Тобто це так званий імперативний мандат пропонується, але, на мою думку, ще раз хочу сказати, що е, треба, щоб парламент, бо Україна парламентська республіка, перш за все, парламентська президентська, то треба, щоб парламент став центром прийняття рішення. Для того депутати мусять бути незалежні, а не навпаки дуже побоювати, що їх завтра хтось вижене, і, бо вони там не підтримують уряд чи генеральну лінію. От.
Коли ви приймаєте те чи інше рішення, ваша позиція незалежна і залишається, на вас же ніхто не тисне?
Я, я є сама, значить, <clears throat> я особисто, що стосується мене, то я обирався як самовисуванець. Тобто я набрав майже шістдесят відсотків підтримки виборців і <clears throat> сьогодні є мажоритарником, тому я приймаю рішення самостійно, абсолютно, так само, як і всі депутати, які ходять до групи відродження. Тобто ми, ну, дискутуємо про деякі питання, можемо консолідовано прийняти рішення, підтримувати чи ні, але у нас такого немає.
Пане Антоне, от ви як мажоритарник, вимоги, які виборці вас підтримали для того, щоб ви були, представляли їхні інтереси у Верховній Раді, сьогодні вже виконано?
Я хочу сказати так.
Що вдалося реалізувати за цей період? Чи вдалося?
Вдалося реалізувати деякі речі. Ну, по-перше, я подав ряд законопроєктів, пов'язаних, ну, і виплатою соціальних паїв, і, ну, по земельним паям. Потім, на жаль, я подавав проєкт постанови, щоб утворити слідчу комісію з приводу відключення веєрних, що були електроенергії, але воно підтримано не було. Але, в принципі, багато депутатів нас, які працювали по цьому питанню, нам вдалося припинити оцей безлад, коли відключали електроенергію. <clears throat> Потім, ну, як сказати, постійно проводжу роботу із міністерствами, відомствами, подаю закони. Але ще раз хочу підкреслити, що я сьогодні не входжу до цієї так званої коаліції, не несу жодної відповідальності за дії <clears throat> антинародного уряду пана Яценюка, який сьогодні фактично робить це, щоб погіршити життя українців. І тому, як кажуть, моя...
Ну, ви розумієте, що це вимушені кроки за таких умов, коли на Сході військові дії?
Ні, я не розумію.
А який ви бачите вихід із ситуації?
Ні, я не... Я бачу вихід в тому, ще раз хочу сказати, що непрофесійні люди не повинні керувати економікою, принаймні. А сьогодні, на жаль, ми спостерігаємо абсолютно волюнтаристські такі рішення, причому зачастую дуже емоційні, коли комусь щось, як кажуть, померещилось, і вони приймають ті чи інші рішення, виходячи не від не здравої логіки, якихось, якихось розрахунків економічних, і перш за все, <clears throat> а своїх якихось чи то особистих інтересів, чи то просто непрофесійних рішень. І сьогодні, на жаль, от я постійно слухаю деяких діячів нашого уряду, і, на жаль, жоден за останні півроку я не почув, щоб сказав, що ми щось зробимо, щоб покращити життя простих людей. Давайте подивимось.
Пане Антоне, от е, зараз ми критикуємо уряд, е, власне, і саму Верховну Раду, депутатів ви називаєте двієшниками, але, власне, за цей період все одно якийсь позитив був?
Да.
Могли би відзначити позитивні законопроекти, які були ухвалені?
Я, на жаль, не можу. Тому що я їх не бачу.
Ну, от парламент, наприклад, минулого тижня позбавив імунітету суддів.
Ну, наприклад, да.
Як ви ставитесь до цього питання?
І я до цього питання ставлюсь, що це питання, знов-таки, суддів позбавляли імунітету завжди. Але це показова політична...
В такий спосіб було це зроблено вперше в парламенті.
Так, а в який спосіб? Просто судилища в залі парламента, чи про що мова йде? Мова йде, якщо суддя щось скоїв, то є процедура, його позбавляють там імунітету судді, там тощо. Але навіщо це політизувати? Просто це продемонструвати всім іншим суддям, що от так буде з кожним, хто не виконує якісь там вказівки, чи то я не знаю, звідки вони ці вказівки поступають. Це неправильно. Тому я не вважаю, а що, а що якщо позбавили цих трьох суддів імунітета, ще, до речі, подивимося, чим завершаться, ну, самі справи кримінальні. Але що українці стали краще жити, може зменшився рівень інфляції, може зміцнилась гривня, може ціни на ліки впали, може на продукти харчування ціни впали. Хто про це взагалі говорить? Всі лише говорять про те, щоб люди не дивились на економіку, а дивились на політику. Мені, може, як простому громадянину байдуже, зняли з якогось судді імунітет чи не зняли. Якщо він щось коїв, хай знімають. Якщо ні, <clears throat> хай не знімають. Але мене дуже турбує, що в мене на опалення, ви вдумайтесь, майже на триста відсотків виросла ціна на опалення.
На шістдесят шість відсотків ціна на електроенергію. В рази, в рази рівень інфляції, це газета, якщо не помиляюсь, Вашингтон Пост. Це не, не наші, навіть не наші дані. Майже триста відсотків. Люди фактично не мають за що жити. Тобто рік роботи уряду пана Яценюка, давайте казати рік, чому? Тому що він був прем'єром і залишився прем'єром, значно погіршив життя українців, довел, довів їх до злиднів, а при цьому ми розповідаємо, там якийсь от парламент когось щось позбавив.
Але ми зараз, пане Антоне, пане Антоне, але ми аналізуємо роботу парламенту.
Давайте про економіку казати, про соціальну сферу. Пенсійну реформу хіба відмінили? Ні. Навпаки, вони прийняли закон, який поступово піднімає пенсійний вік.
Давайте тоді говорити за ті документи, які парламент все ж таки у такій ситуації повинен ухвалити, їх необхідно ухвалити.
І який ухвалив повинен парламент, на вашу думку?
І я вас запитую, я вас особисто запитую, які повинен ухвалити законопроекти парламент, щоб вийти з економічної кризи?
На мою думку, треба негайно розробити просто простий план законотворчих робіт, де визначити економічні напрямки, соціальні і так далі. Тобто сьогодні, наприклад, треба детінізувати повністю економіку, тобто зробити амністію капіталу, зробити, щоб люди отримали зарплатню не в конвертах і тому ну, реальні кроки на це зробити.
Зниження єдиного соціального внеску, що запропонував уряд, може цьому сприяти?
Припинити маніпуляції з П Д В, може, потрібно це робити. Припинити кримінальне відшкодування П Д В, припинити на таможні схеми, на митниці і, і так далі, і так далі. Тобто сьогодні всі розуміють, що це можна зробити і треба зробити, але замість цього просто людям, вибачте таке слово, впарюють, що треба ще потерпіти, і от потім вже в шістнадцятому році от заживемо. Ну, не буде, як кажуть, от правильно, е, ну, от є показники економічні, які сьогодні існують у всьому світі. Що Україна – це планета Луна окрема якась? Чому у нас не діють економічні закони? Е, тому що уряд просто не, не хоче їх і не вивчає, і нічого для того не робить. А лише застосовується фіскальний підхід, тобто збільшити ціни на, збільшити тарифи, зменшити при цьому пенсії. Ну, тобто це не ринковий підхід, це абсолютно атавістичний.
Але дивіться, мова, зокрема, іде й про зменшення спеціальних пенсій. Як ви до, таки, до такого о, питання ставитесь?
Безумовно, прокурорам, колишнім депутатам Верховної Ради, чиновникам крупним, вони мусять отримувати ті ж самі пенсії, що і прості громадяни. Тобто я вважаю, що, наприклад, лікар чи то вчитель має отримувати пенсію навіть більше, ніж там народний депутат, чиновник.
Угу.
Тобто це робити треба давно.
Коли має бути переглянуто це питання?
Ну воно вже переглянуто частково.
Але сьогодні ж знов-таки ми спостерігаємо от інший приклад, мені телефонують з округу, кажуть, от, <clears throat> Антон Володимирович, от як так сталося, що людина працює гардеробщицею, жінка, отримує пенсію тисяча чотириста, якщо не помиляюсь, гривень, і щось там до тисячі отримує гривень. То вони тепер вийшли п'ятнадцять відсотків. Це нормально?
Ну, з пенсії вираховують, якщо більше півтори тисячі гривень.
Ні, ну, ну і, ну і що? Ну давайте подивимось, от людина, яка, людина, яка все життя працювала, вона заробила собі пенсію, це, це її право, це її право отримати пенсію.
Ну, сьогодні зазвичай стандартна пенсія, всі пенсіонери отримують до півтори тисячі гривень.
Її. Людина, яка...
Так, пенсію півтори тисячі ніхто не забирає, п'ятнадцять відсотків.
Людина, я, ну не півтори, яка, яка різниця? десять тисяч у вас пенсія, яка різниця? Е, тобто людина,
Ну, десять тисяч ми говоримо про те, що спецпенсії сьогодні потрібно переглядати.
людина заробила собі пенсію. Та чи інша пенсія, вона її отримує сьогодні. Більш того, якщо людина додатково працює, вона ж знов таки сплачує в пенсійний фонд податки, ви вдумаєтесь, і при цьому не буде отримувати додаткову пенсію, але ще у неї забирають пенсію. Тобто це які, яка, якась дикость, я не можу це підтримати, це неправильно. Ну, навіть з людської точки зору це неправильно, і не підтримував це, і не буду підтримувати.
Стосовно імунітету, ми заговорили про суддівський імунітет. Депутати народні буквально наприкінці дві тисячі п'ятнадцятого року відправили, на початку дві тисячі п'ятнадцятого року відправили до Конституційного суду зміни, що стосуються позбавлення депутатів недоторканності. Як ви ставитесь, власне, до цього питання? І, власне, якщо це буде зроблено, то чи можна буде таким чином уникати бійок у Верховній Раді, оскільки депутати вже стануть недоторканними?
Ну, ви знаєте, питання недоторканності вже набило оскоміну. Я, на моїй пам'яті, я в третій раз вже депутат. От кожен новий созив починається з того, що будемо знімати недоторканність. Я впевнений, що триста голосів на це не, не, не знайдеться.
Тобто і в цьому скликанні, в восьмому, ви думаєте, що це питання також не буде вирішено?
Я думаю, що так. Крім того, якщо це питання вирішувати, його треба вирішувати одночасно з урахуванням європейської практики, тобто питання недоторканності і президента України, і народних депутатів України, і суддів. При цьому керівники правоохоронних органів мають призначатися таким чином, щоб на них не мав впливу ні прем'єр-міністр, ні президент, ні народний депутат. Тобто, щоб вони були відносно незалежні, але як баланс була нормальна, ефективна судова система, чого ми сьогодні не спостерігаємо. А якщо просто є бажання, що депутат от покритикував там уряд, а потім вийшов з дому, а йому щось там підклали в машину, якісь там наркотики чи зброю, і потім його заарештували, просто як елемент терора, то тоді давайте про це відверто казати. Ну от, нещодавно прочитав про от те, що одного з депутатів, по-моєму, Чернівецької області, хоч от він колись був губернатором, до відповідальності притягнути, що він там в дванадцятому році щось там не так агітував. Зрозуміло, може це правильно, неправильно, я не знаю. Але, от, наприклад, у мене на окрузі є такий пан Скус Уманської адміністрації, голова, він і хабарі бере, відверто вже бере хабарі, і агітував, за кого голосувати, називав інших опонентів, політичних діячів злочинцями, збирав сільських голів і казав, що буде кидати е, коктейлі Молотова їм в вікно, якщо вони там не будуть підтримувати провладні сили. І нічого йому ніхто не каже, це нормально. То вибачте, будь ласка, ра- хіба, пит-, хіба питання в імунітеті?
Місцева люстрація не діє?
Питання в тому, що сьогодні, на жаль, ми маємо неправову правову державу, тобто держава не від, е, як кажуть, е, точка отчота, не від е, злочина, а від людини, як при Сталіні.
От, пане Антоне, на осінь має бути проведення місцевих виборів по території України. Ви говорите, що і на місцях влада не така, і уряд не такий, і <laughs> парламентарі двієшники не голиш.
Ну, на жаль, так, да. Ну, на мою думку, так, да. Я так вважаю.
Можливо, це питання змінить ситуацію і, власне, за якою системою мають вони відбутися? Ви вже наголосили на тому, що ви проти політичних, партійних списків, ви за мажоритарну систему.
Ну, на мою думку, має бути по мажоритарності, але от якраз зараз утворена робоча група, я до неї також від е, групи «Відродження» входжу. І е, подивимось, що ми там напрацюємо.
Група, яка має, власне, напрацювати зміни до виборчого законопроекту.
Ну, напрацювати зміни до виборчого законодавства на місцеві вибори, так. Але, <clears throat> але от знов-таки от ми спостерігаємо питання, от ви кажете, що гарного зробила Рада. Я вам хочу сказати, що не гарного вона зробила. Сьогодні, раніше податок на доходи фізичних осіб отримували двадцять п'ять відсотків сільські ради, двадцять п'ять відсотків області, п'ятдесят відсотків район. Зараз район отримує шістдесят відсотків, область п'ятнадцять відсотків, справа така, але у сіл двадцять п'ять відсотків забрали на Київ, тобто села залишились на колінах. От така собі децентралізація. А закон, от, до речі, ви казали про бійку, так е, сьогодні треба дійсно видати землі державного запасу сільським радам, щоб вони самі, громада, визначалась, кому давати, не давати, а не так, що сьогодні хабарі беруть повністю, там, не, не, не знаю, куди вони йдуть, там, але нічого, ну, фактично кримінальним способом вирішується. До речі, за цього питання була бійка, тому що е, цей закон заблокував Комітет по боротьбі з корупцією. І за чого ж була бійка тоді? Але закон сам правильний. То Рада це не приймає. Чи на то, наприклад, от я подав законопроект п'ять відсотків, що сплачував грошової форми не менше п'яти відсотків селянам, по паям і два відсотки в соціальну сферу села. Ні, не приймається, блокується. Навіщо такі закони? Їм треба інші закони. От прийняли закон, що селянин має укласти угоду не менше, ніж на сім років е, з крупним е, об'єднанням, якимось аграрним. Тобто кабала,
Будемо сподіватися, що ви знайдете самі народні депутати порозуміння у сесійній залі.
ми, я особисто працюю, а подивимось, що ми знайдемо.
Дякую. Антон Яценко, народний депутат України, був гостем нашої студії.
Дякую вам.
Дякую, що були з нами. До зустрічі в ефірі.
Дякую. До зустрічі.